Всім вітання! Ми з України, рада вас вітати на нашому каналі. Сьогодні, дівчатка, ми з кумою, як завжди, у неділю щось смачненьке робимо для наших улюблених діточок. Ось одна з улюблених діточок тут нам допомагає. Робимо ми ось такі смачні хрустики. Що нам потрібно для тіста? Для тіста нам потрібно одне яйце, 160 грам борошна, 1 столова ложка цукру, 2 столових ложки горілки, 250 мл молока або води і на кінчик ножика сіль. І за допомогою ось такої гарної форми, приспособи ми жаримо в олії їх. Трішки викладаємо на серветки, такі паперові, для того, щоб жир зійшов. Але за рахунок того, що ми додаємо горілку, то вони не настільки багато в себе беруть олії. І все. А далі ми, дівчатка, дивіться, посипаємо цукровою пудрою. І наша красуня вже смакує. Смачно? Да-да-да, ляля.